Ситуація у зоні проведення АТО залишається напруженою. На Луганському, Дебальцевському та Донецькому напрямках бойовики неодноразово обстрілювали позиції сил АТО з використанням артилерії, мінометів, гранатометів, танків та установок «Град». Сьогодні опівдні підірвано міст через Сіверський Донець у станиці Луганській. Це єдина транспортна переправа, через яку здійснювався автомобільний рух із контрольованої Україною станиці в окупований бойовиками Луганськ. Загалом за минулу добу бойовики сімдесят шість разів обстріляли українські позиції.
Наступ бойовиків та російських військ на Луганщині в районі двадцять дев'ятого та тридцять першого блокпостів Збройних сил України на Бахмутській трасі зупинено. В результаті бою сили АТО відійшли від тридцять першого блокпосту до опорного пункту та, отримавши підкріплення і боєприпаси, продовжують вести бій, аби відновити свої позиції, вибити звідти ворога. Протягом минулої доби загинув один військовослужбовець і сорок отримали поранення.